З'явилася нова комунальна послуга, за яку доведеться платити. В уряді представили нову систему оплати та зобов'язали місцеві водоканали її виконувати. Вітаю, українці, вітаю підписники, глядачі на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, в уряді представили нову систему оплати та зобов'язали місцеві водоканали її виконувати. Що то значить? З 1 травня для українців набули чинності зміни у схемі оплати за водопостачання та водовідведення. Тепер мешканці багатоповерхівок будуть оплачувати також і внутрішньобудинкові втрати води. Тобто люди будуть платити не тільки за витрачену воду у власній квартирі, а й взагалі за витрачену воду за межами дверей вашої квартири. В Україні повною мірою запрацював закон про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. Депутати Верховної Ради проголосували, а уряд затвердив нову оплату за воду. І така система, вона зроблена наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Методика затверджена відповідно до закону України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання, який передбачає, що мешканці будинку, як власники цілісного майнового комплексу, мають платити за весь обсяг, яку купив будинок. Тобто, дивіться, як будуть розподіляти взагалі плату за втрачену воду? Таке достатньо серйозне питання, тому що одразу у людей виникає питання, а скільки ж прийдеться платити? В будинках, де всі квартири мають лічильники холодної води, обсяг небалансу, тобто різниці, буде розподілятися між всіма споживачами пропорційно до обсягу використання води. А ось в будинках, де частина квартир не має лічильників холодної води, обсяг небалансу буде розподілятися, тобто різниці, буде розподілятися між споживачами, які не мають лічильників, пропорційно кількості осіб, які користуються послугами. Така достатньо, ну така, я б сказала, я не знаю, як вони взагалі це будуть вираховувати, ось правда, ось представимо собі, так? Є будинок, де, наприклад, в когось є лічильники, в когось лічильників нема. Ну, в новобудовах там повсюди є лічильники. А ось багато старих будинків, де цього немає, і в когось стоять лічильники, в когось їх немає. Тобто це все буде розподілятися, ось як пишеться, між споживачами, які не мають лічильників, пропорційно кількості осіб, які користуються послугами.
Тобто, виходить так, що ті, хто мають лічильники, взагалі не будуть платити, чи як? Ось чесно, тут взагалі нічого не зрозуміло. Тепер весь обсяг води, який заходить у багатоквартирний будинок, будуть сплачувати власники або співвласники цього будинку. Так, якщо в будинку є втрата води, ну, наприклад, різні бувають ситуації. У підвальних приміщеннях мешканці будинків, наприклад, щось сталося, десь прорвало трубу, чи ще щось, чи десь щось виливається, чи щось там десь, ну, знаєте, різні бувають ситуації. Мешканці будинків будуть платити за ці витрати також, а не тільки за воду, яку вони використовують у власних квартирах. Як взагалі не платити за воду більше? Раціональне питання. Уряд дає такі поради. Навіть поради дають українцям. Показник загальнобудинкового лічильника має бути таким самим або близьким до, ну, як загальні показники індивідуальних лічильників. Тобто, скільки в будинок заходить води, стільки ж води має дійти без втрат у квартири. Для цього домоутримуючі організації, такі як ОСББ або там ЖЕКи, мають провести аудит внутрішньобудинкових та підземних комунікацій, виявити пошкодження, через які відбувається втрата води, і усунути ці ушкодження. І тоді власникам квартир не доведеться платити більше. Але, як ми знаємо, вже давно ніхто нічого не робить. Ніяких аудитів внутрішньобудинкових та підземних комунікацій, ніхто нічого не виявляє, ніяких пошкоджень, через які відбувається втрата води. І то тільки ось зараз ми про воду розмовляємо. Так? Я так розумію, що скоро і не тільки щодо води ось таке щось буде введено, щоб люди платили за все самі, а не держава. Ну, я не знаю, що тут сказати, правда. Я вважаю, що то неправильно, особливо зараз вводити все це. Я вже давно кажу про те, що має бути якесь звільнення людей від комуналки зараз під час війни і потім теж деякий час, поки люди встануть на ноги. Не знаю, все це неправильно. Моя точка зору, що все це неправильно. Що ви думаєте про це? Пишіть в коментарях, а на сьогодні все.